Гоняю и зарабатываю кубок.
Для п'ятирічного професійного картинг-гонщика Макара Железняка перегони зовсім не забавки. Він по-дорослому свідомо ставиться до змагань і як серйозний пілот має тренера та механіка. Ми перестріли спортсмена разом із татом Романом на шляху з Полтави, де пройшов третій етап чемпіонату України з картингу, до Одеси, де мешкає родина Железняків. Вже другий рік їхнє життя узгоджене зі змагальним календарем.
В программу чемпионата Украины по картингу ввели категорию э, микро от четырёх до семи лет. Э, Для, для нас это было, конечно, большое счастье, то, что наконец-то, ну, ребенку действительно можно будет, во-первых, он сможет погоняться с э, такими же детьми на таких же машинах в равных условиях, на больших трассах, в условиях конкуренции. Это очень-очень здорово.
Як не парадоксально, уперше за кермо електромашинки Макар сів у півтора роки і одразу захопився гонками. Можливо, кров олімпійського чемпіона Мюнхена з кульової стрільби Якова Железняка через два покоління заграла, ваблячи азартом змагань. Утім, урівноважений спорт прадідуся не для хлопчика, який буквально змушував батьків купувати все потужніші та потужніші машинки, бо жага швидкості кличе.
Улучшали машинки с каждым годом, мы ему покупали более новые, он катался. Потом мы нашли уже кар- э, на прокатном картинге нашли маленькую бензиновую машинку, которую он впервые сел в, пол- в два с половиной года. Э, Он не испугался, как мы, мы очень удивились, что он не испугался, ему понравилось, и мне приходилось э, приводить его туда регулярно.
А у чотири роки вже на справжньому карті Макар встановив рекорд України як наймолодший пілот картингу. І якщо минулого року у своїй категорії до семи років маленький одесит фінішував п'ятим-шостим, то зараз за чотири етапи до кінця чемпіонату України Макар Железняк другий у рейтингу пілотів. Утім, тато спортсмена нарікає, що результат був би ще більш приголомшливим, якби у рідній Одесі була картинг-траса, і Макару було б де тренуватися. А до її появи маленький гонщик вже встиг стати автором абсолютного рекорду кола за швидкістю проходження на найновішій та найкращій в Україні з трьох існуючих трасі у Дніпродзержинську.
Папа мне рассказывал, один гонщик ехал вот так, а я еду вот так. Афина, прижиматься к углам, прижиматься по поребрикам.
Советы даю по обгонам, по, по траектории, мы его по тактике мы уже отрабатываем уже. Поэтому я как бы понимаю примерно, что он будет делать. Есть, конечно, риск определенный. После первых там его серьезных каких-то обгонов э, даже взрослые люди, то есть подходили и жали ему руку. То есть это было очень приятно.
Карт Макара набирає швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. За кермом він і справді перетворюється на досвідченого пілота, який виїжджає на трасу лише за перемогою. Утім, поза треком малюк залишається звичайною дитиною, бешкетує та бавиться.
Притормози, пожалуйста. Притор...
Я понимаю, но тебе не нужно тормозить на гонке, а когда тут бегаешь, надо успокоиться. Мужчина же должен быть спокойным.
Мрія Макара гідна справжнього чоловіка. Поки однолітки граються іграшковими машинками, наймолодший Железняк за кермом справжнього авто мріє про ще потужнішу тачку.
Классный картинг такой большой. Когда я вырасту, хочу стать Формулой один.
В особі цього життєрадісного, амбітного та унікального хлопчини Україна має всі шанси отримати свого першого пілота Формули один. Стережися, Льюїса Хемільтоне.